Вітання всім з півночі Рівненщини. Як ви вже здогадалися з назви відео, мова сьогодні піде про багаторічники, невибагливі багаторічники для наших квітників. Але перш ніж почну розповідати вам а, про ці квіти, вирішила поділитися ось такою красою. Деревовидна півонія. Маю лише один кущик, але який це кущик, яка це краса, як вона пахне. Це аромат вам не передати, це конвалія, вона справді пахне конвалією. Не півоніями, а конваліями. Дуже обожнюють її бджоли, джмелі, взагалі люб, полюбляють її різні комахи. Вона коли квітує, це до неї фактично підійти вдень неможливо, коли тепло. Навіть зранку, бачите, когось я там <laughs> зловила. Дуже гарна ця рослина, мені дуже подобається. Я би сказала, що це теж можна віднести до невибагливих. Правда, це не стільки трав'яниста рослина, як е, така кущова, але для мене вона невибаглива. Все, що я з нею роблю, це після квітування е, формую кущ, уже як вона відквітує, коли починають формуватися насіннєві коробки, я її обрізаю так, щоб вона заклала е, бутони, навіть не бутони, як це правильно сказати, щоб вона заклала майбутні пуп'янки на наступний рік. І все, більше я її не обробляю, я біля неї не ходжу, я все, вона далі сама по собі. Але це така краса, це неймовірна краса, вирощена з насіння моєю мамою. У мами лишилися в саду біла і блідорожевого кольору півонія, а мені дісталася от така темно-рожева, адже тоді, коли ми їх розсаджували, ще не знали, який колір буде. Ну, от така краса вийшла. Я знаю, що вони надзвичайно тяжко вирощуються з насіння, але в мами це вийшло. Ну, як не, як не милуватися, скажіть? Ну і перейдемо до рослин.
Котовник Фассена або котяча м'ята. Хочу віднести її до, я би сказала, найневибагливіших рослин. Замовила три роки тому я невеликий кущик. Прийшов він в горщику пе дев'ять, і я посадила одну рослинку. Тепер він у мене майже по всьому квітнику. Перше, він дуже легко насівається. Друге, він не, не вимерзає взимку. До тридцяти градусів мінус він витримує взимку. Влітку він не горить на сонці. Полюбляють його надзвичайно, полюбляють комахи, за що я його теж дуже люблю. Має приємний аромат листячко, навіть коли ви потрете, ну, це пряна рослина, тому і має аромат. Лишні рослини, які насіваються по садку, я просто їх е, вириваю або пересаджую в інше місце. Обрізаю після квітування, але квітує вона дуже довго, надзвичайно довго, десь приблизно в кінці червня я її обрізаю після першої хвилі, і вона може заквітувати ще раз. Рекомендую щиро мати в себе в квітнику. Гарно вона вписується, ну, майже до всіх рослин. Висотою, правда, тридцять-сорок сантиметрів не вище, у мене вище не росла. Наступна рослина – це наперстянка. Напевно, її і рекламувати не потрібно. Ви можете сказати, наперстянка не є багаторічником. Так, це дворічна рослина, але якщо ви посадили її одного року, то вона вам буде насіватися кожного року в саду, і ви навіть не будете помічати того, що вона там два роки квіт... на другий рік тільки квітує, адже поки одна рослина наростає, інша цвіте, і так без перестанку. Теж невибаглива, обрізаю після квітування, і інколи навіть кущі, які цвіли уже два роки, квітують і на третій рік. Наступна рослина – це, як ми їх називаємо, лілійники. Англійською мовою daylily. Чому daylily? Тому що ви знаєте, що лілійник тримає квіточку один день. Але я не вважаю це недоліком. Якщо ваші кущі вже наросли і викидає кущ кілька квітоносів, то вони цвітуть і ви не помічаєте того, що ті квіти відпадають, поквітувавши лише один день, адже на наступний день зацвітає інший. Але весною це гарні зелені кущики.
Влітку це квітування. А ще, якщо підібрати лілійники різних сортів і різного періоду квітування, то фактично ви отримуєте квіти з кінця травня і до кінця липня, це точно. От тут на клумбі у мене і котовник, і лілійник, і наперстянка. Наперстянка, до речі, насівається самостійно, я її не саджаю. А от уже перші бутони на лілійниках. Але е, мені дуже подобається, тим паче, що теж не вимагає догляду фактично лілійник. Все, що я роблю, це після квітування вже обрізаю е, оці ніжки, квітоноси лише. І все. Але які це кольори, е, які це різноманіття, ну, напевно, не, не треба розповідати, варто тільки глянути. Подобається мені ця рослина. Не обробляю нічим, не помічала на ній ніяких шкідників, аж якихось таких, ніяких хвороб. Тому вважаю, що ця рослина теж варта того, щоб її віднести до невибагливих, але надзвичайно гарних рослин. На спеку теж вона, по суті, аж ніяк так не, не реагує. Можливо, квіточки трошки підпікаються, але я би не сказала, що це суттєво і воно не так вже і помітно, адже вона все рівно до кінця дня е, починає жухнути і на наступний день відпадає, але відкривається вже наступна квіточка. Тому якось я не помічала, що це недолік. Можливо, у вас інша думка, але я відношу її до невибагливих, але гарних багаторічників. Ну і наступна рослина, яку я дуже полюбляю, яку теж отримала невеликим кущиком, але е, зуміла розмножити як і діленням куща, так і е, живцюванням. Це перовскія. Дуже люблю її в поєднанні з трояндами. Вона, на відміну від лаванди, вища і дає більший об'єм, тому що лаванду добре сажати десь в ніжках троянди. Вона гарно підбиває знизу кущі, а от перовскія допомагає заповнити оці прогалини між кущами. Коли високі троянди, а між ними є якесь місце, гарно вписується перовскія. Дуже довго квітує.
Е, не вимерзає, принаймні в мене не вимерзають кущі. Попри те, що інші рослини можуть підмерзнути, перовскію я не помічала, щоб вона е, підмерзала. Квітує більше двох місяців. Оці от е, квіточки дрібнесенькі, вони самі по собі непримітні. Але в такому скупченні дуже гарно дивляться з трояндами. Це вже відео за вересень місяць, і ви бачите, все ще квітне перовскія, тому що на попередньому відео, там де видно Емільєн Гійо і перовскію, це був початок серпня. Тут уже вересень, все ще перовскія квітує. І мені навіть прийшлось потім її тут трошки підрізати, бо я вже не могла ходити стежкою, яку залишила, щоб краще доглядати за трояндами. Так вона мені просто зайняла і цю стежку, і я змушена була її трошечки підрізати. Але насправді рослина невибаглива. Після квітування я її обрізаю. Ну і якщо бажаєте, можна ділити кущ, можна живцями розмножувати, теж гарно вона розмножується, гарно приживається. А можна її просто не чіпати, тоді ви будете мати потужний кущ. Наростає швидко, дуже швидко наростає, гарний кущик формує, гарні листочки в неї. Не тільки сам квітка така цікава, але і листочки гарні. Ну, на цьому поки що зупинюсь, щоб не затягувати відео. Це такі три рослини, які мені найбільше подобаються і на які я фактично, скажу, не звертаю уваги в плані догляду. Тобто я не, їх не обробляю навмисно, я їх не підживлюю. Напевно, вони отримують свою частку отого і добрива, і обробки, коли обробляються троянди, але все рівно я ніколи на них не бачила ніяких шкідників, але вони гарно доповнюють трояндовий сад, трояндові клумби і створюють щось таке цікаве в саду. Щиро рекомендую, якщо ви сумніваєтеся, якщо ви раніше не чули про ці рослини, рекомендую мати їх у е, своїх квітниках. Ну, от такі три рослинки, які надзвичайно обожнюю. Діліться в коментарях, чи подобаються вони вам, чи маєте в своїх квітниках. Можливо, хтось не згоден зі мною і е, вони не такі вже й невибагливі для вас, хоча це моя думка і досвід з мого саду. Щиро дякую вам, що залишаєтесь зі мною, що заходите, коментуєте, ставите вподобайки. Безмежно вдячна всім, хто боронить нашу країну, за можливість працювати в своєму саду, жити в своєму рідному домі. На все добре, почуємось!